Хто я в цьому житті? Така, як всі, чи, може, інша? Живу, як всі, сумую і радію, пишу вірші і думаю, а що не так зі мною? Я начебто дружу із головою, і часто дуже я себе питаю, на всі питання відповідь шукаю. Чому ось так усе, а не інакше? І як прожити мені життя краще? Чому у світі скільки злих людей? У мене в голові скільки ідей, і як ідеї ці в життя перетворити? Як цікавіше це життя прожити? А де я можу працювати в радість? А як я хочу проживати старість? Навіщо думати оце мені? Мені приходить це навіть у сні. Так іноді буває сумно, і на душі буває дурно, так якось нецікаво все буває, наче все добре. А душа страждає, шукає відповіді та душа. Хоче напитися життя вона сповна. Шукаю я себе, я все шукаю. Знайду колись. Оце я точно знаю.